Бачимо в кінці бульвара, яка, який виходить на Доміціана, головну вулицю Мандрагона, бачимо гору Петріно. От. Тут у нас і банани ростуть, і пальми ростуть, маленькі поки що. І такі собі платани величезні платани. І знову пальми, агави, агава, неймовірна, там за нею ще одна, і пальма класна. От там вихід до моря. От там вихід до моря. Там у нас море. І посеред цього бульвару стоїть улюблена мати Марія. Як воно гарно, як воно гарно перед нею. Віват тобі, Марія.